Над дюнами тремтить розпечене повітря, мов марево. Сонце нещадне і всепроникне. Під простим навісом із грубої тканини, натягнутим між кривими гілками, панує напівтемрява. Сюди, на цей острівець тіні, підступає океан піску. Приходить людина. Жінка, прикрита вуаллю, піднімає голову. Короткий, майже непомітний жест, і ось вони вже ділять простір, що ледь захищає від випалюючого пекла ззовні. Це не сцена з романтичної історії. Це повсякденність у самому серці Сахари. Світ, де виживання диктує кожен рух, кожне рішення, навіть найпотаємніше. Тут, серед нескінченних пісків і дзвінкої тиші, стосунки будуються за правилами, яких немає в наших книгах про мораль чи кохання. У цьому світі все інакше, ніж у нас. Лише така інакшість дозволяє вистояти.
Ми говоримо про напівкочові та кочові народи Сахари, стійких маразигів, невтомних бедуїнів. Їхнє життя – це постійний рух, виснажлива боротьба за кожен ковток води, кожен шматочок їжі. Але є ще один, менш очевидний, але не менш гострий виклик – гостра нестача жінок при значному переважанні чоловіків. У деяких племенах одна жінка може мати кількох чоловіків, здатних підтримувати рід і життя спільноти. Саме цей демографічний дисбаланс, помножений на суворість клімату та абсолютну ізольованість, формує уклад, який для нас видається шокуючим. Але для них це не питання гріха чи чесноти, це питання збереження. Не примха, не холодний розрахунок, а необхідність.
Головна ідея цього світу – виживає не той, хто сліпо дотримується догм, а той, хто навчився домовлятися з реальністю. Найскладніший, життєво важливий договір тут – той, що регулює стосунки між чоловіком і жінкою. У наших культурах стосунки часто будуються на ексклюзивності, прагненні до індивідуальності однієї людини назавжди. У Сахарі союз може бути тимчасовою, гнучкою угодою, що змінюється залежно від обставин, як напрямок вітру над дюнами. Не тому, що люди не цінують близькість, а тому, що пустеля не дає права бути негнучкими. Вона вимагає змін у всьому, включно з найособистішими зв'язками.
Тут не шукають звичних нам проявів ніжності чи обіцянок вічного кохання, записаних на папері. Тут шукають надійного супутника для переходу через дюни, допомогу в бурю, можливість дати життя новому членові племені. Коли жінок мало, а чоловіків багато, спільнота виробляє правила, що дозволяють розподіляти цей цінний ресурс справедливо, уникати внутрішніх конфліктів і зберігати єдність.
Так народжується уклад, який можна назвати практикою тимчасових союзів – дружини по змінах. Одна жінка може за взаємною згодою та в межах племінних домовленостей ділити свій намет і особисте життя з різними чоловіками. Це не анархія, а жорстко регламентована, хоч і не писана, система, що формувалася тисячоліттями.
Коли велика група чоловіків вирушає в довгий, небезпечний караванний шлях, у таборі залишаються жінки, старі та ті, хто не може йти далі. Жінок завжди менше. Хто забезпечить безпеку стоянки, якщо нагрянуть вороги чи хижаки? Хто допоможе перенести житло, якщо доведеться терміново зніматися з місця в пошуках води? Пустеля не чекає і не робить знижок на кількість. Тоді вступає в силу давній договір, що дозволяє чоловікам, які залишилися, взяти на себе ці обов'язки, отримуючи натомість можливість тимчасового союзу.
При цьому жінка не стає предметом торгу чи володіння. Навпаки, вона зберігає автономію і часто залишається центральною фігурою в цьому договорі. Її згода – ключовий елемент. Саме вона обирає, з ким розділити ці дні чи тижні, поки її основний партнер відсутній. Вибір може бути прагматичним – хто сильніший, хто корисніший для суспільства в даний момент, або будуватися на особистих уподобаннях. Перехід від одного чоловіка до іншого відбувається тихо, без привернення уваги. Не тому, що це ганебно, а тому, що це інтимна сторона життя, регульована традицією, а не зовнішніми судженнями. Домовленості між чоловіком і жінкою – акт глибокої довіри всередині спільноти, де виживання кожного залежить від солідарності всіх.
Так формується уклад, заснований не звичних нам ідеалах чи суворих моральних кодексах, а на прагматиці, взаємовиручці та глибокій общинній солідарності. У цьому світі, де нестача ресурсу породжує гнучкість, зрозуміти цю гнучкість означає доторкнутися до витоків їхньої стійкості та сили духу. Внутрішній механізм тимчасових союзів будується на кількох принципах. Це може бути графік, встановлений старійшинами або самими людьми, щоб забезпечити справедливий розподіл часу жінки серед тих, хто залишається в таборі. Кожен чоловік, що залишився на місці, виконує життєво важливі функції, а можливість тимчасового союзу стає частиною системи взаємної підтримки та винагороди за внесок.
Пріоритет може залежати від внеску чоловіка в життя племені. Той, хто взяв на себе важкі обов'язки з захисту табору, ремонту спорядження, пошуку води, може отримати перевагу. Тут важливий внесок у спільну справу.
Вирішальне слово часто залишається за жінкою. Її згода не формальність, а основа домовленості. Вона не пасивна, а учасниця процесу. Вона може обирати за симпатією, за довірою, за здатністю чоловіка забезпечити безпеку та допомогу в побуті. Її вибір поважають, адже жінка тут не просто берегиня вогнища, а вісь, навколо якої обертається життя табору. Коли настає час змін, жінка збирає свої речі і переходить до намету іншого чоловіка. Це не драматична подія, а частина повсякденного життя кочівників, така ж, як зміна пасовища чи пошук нового колодязя. Особливість цього світу – відсутність ревнощів у звичному нам розумінні. Коли жінка тимчасово ділить намет з одним чоловіком, його одноплемінники, включно з основним партнером, не відчувають руйнівних ревнощів. Не тому, що в них немає почуттів, а тому, що пріоритети тут інші. Виключне володіння не має сенсу там, де на першому місці виживання племені.
Таку практику сприймають як розподіл життєво важливих ресурсів. Подібно до води чи їжі, можливість тепла і підтримки регулюється спільними правилами на благо всіх. Чоловіки поступаються місцем потребам колективу. Ревнощі – це розкіш, яку пустеля не дозволяє. Коли головний чоловік повертається з каравану, драми не відбувається. Він повертається до свого намету, до свого життя. Його жінка зустрічає його, і ніхто не ставить запитань. Немає розпитувань про те, з ким вона ділила ночі. Головне – сьогодення. Він повернувся, вона чекала, життя триває.
Її повернення відбувається природно, без напруги. Не тому, що почуття охололи, а тому, що всі розуміють природу свого світу та домовленості, які дозволяють їм виживати. Довіра тут не слово, а фундамент суспільства. У таких тимчасових союзах може з'явитися нове життя. У нашому світі ми чітко визначаємо батьківство, прив'язуючи дитину до конкретного чоловіка. У Сахарі поняття батьківства гнучкіше, колективніше. Нове життя сприймається як дар усій спільноті. Відповідальність за нього несуть не лише біологічні батьки, а й інші чоловіки та жінки, усе плем'я. Будь-який новий член – це надія на майбутнє.
Намет, просте житло з тканини та жердин, стає не просто укриттям від вітру й піску. Це центр світу, місце ухвалення рішень, місце близькості, де укладаються та виконуються невидимі договори. Зовні – мінімалізм, продиктований необхідністю постійних переходів. Усередині – складний світ зв'язків, побудованих на довірі, прагматизмі та спільній меті – вижити й продовжити шлях.
Сьогодні цю практику не афішують. Зустрічаючись із зовнішнім світом, кочівники Сахари стають більш скритними. В офіційних бесідах про неї не говорять. Але в піснях, у шепоті біля багаття, у розповідях старійшин ця тема живе. Вона свідчення їхньої здатності адаптуватися, їхньої сили духу та розуміння того, що в екстремальних умовах виживає лише той, хто здатен створити свої правила.
Ми часто шукаємо стабільність, визначеність, ексклюзивність. Ми будуємо стіни, щоб відокремити своє від чужого, включно з особистим життям. Кочівники Сахари вчать іншого. Вони показують, що справжня сила у гнучкості, що довіра процвітає там, де немає жорстких рамок, а спільна мета – виживання – формує зв'язки, що виходять за межі звичних нам уявлень. Їхній світ – не світ без правил, а світ з іншими правилами, написаними не юристами, а самою пустелею. Тут кожна піщинка, кожна крапля води, кожна людина має значення для всіх. У цьому суворому житті вони зберегли унікальність і силу протягом тисячоліть там, де інші не вижили б.
Сьогодні, коли кордони стають прозорішими, а племена стикаються з новими цінностями, ця традиція поступово відходить у тінь. Молодь все частіше обирає інші шляхи, нові форми стосунків, надихаючись прикладами ззовні. Але в найвіддаленіших куточках, де, як і раніше, дзвенить тиша, де намети, як і раніше, стоять на вітрі, ця практика ще жива. Вона зберігається в пам'яті старших, у піснях і розповідях, у повазі до жіночого вибору та колективної відповідальності. Можливо, одного дня вона зникне, розчиниться в потоці змін.
Але поки в пісках Сахари є люди, здатні слухати свій світ і жити за його законами, традиція продовжує жити. Як нагадування про те, що навіть у найсуворіших умовах людина здатна обирати не лише заради виживання, а й заради майбутнього свого народу.